Привіт, синьо-білі вболівальники! Новини в Києві набирають обертів. За останні кілька годин журналіст повідомив, що у «Динамо» вже є два потенційних гравці на заміну Олександру Шовковському. Тож підпишіться на канал, поставте нам лайк і давайте дізнаємося, хто може очолити нашу команду. Сезон «Динамо» розпочався не дуже добре. Команда не вигравала в п'яти турах Українська прем'єр-ліга, а також програла перші два матчі основного етапу Ліги конференцій. З такими результатами тиск на Шовковського став нестерпним. І, за словами журналіста Сергія Тищенка, керівництво вже працює з двома потенційними замінами. Імена. Запишіть їх, вболівальники. Юрій Вернидуб, досвідчений тренер, відомий своєю тактичною дисципліною та тим, що керував командами в Єврокубках, та Ігор Костюк, нинішній тренер молодіжної команди «Динамо», який добре знає молоді таланти академії та користується повагою в клубі. За словами Тищенка, майбутнє будь-якого з цих кандидатів залежатиме від їхніх стосунків з Ярмоленком, одним із лідерів команди та ключовою фігурою за лаштунками. Іншими словами, «Динамо» може бути на порозі нової ери, але все залежатиме від майбутніх рішень правління та виступів команди в майбутніх матчах. А тепер я хочу почути вас, вболівальники синьо-білих. Яке з цих двох імен, на вашу думку, було б ідеальним для керівництва «Динамо», Вернидуб чи Костюк? Залишайте свої думки в коментарях, бо я хочу побачити, що думають вболівальники. Поки що я буду тут, але скоро повернуся з новими новинами про наше «Динамо Київ». До зустрічі в наступному відео, вболівальники синьо-білих.